Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Як ваш настрій? Напишіть. Я чомусь відчуваю якусь таку напругу, бо я дуже відчуваю своїх феєчок. Тож тримайтеся. І щоб не відбувалося в вашому житті, вас буде утримувати тільки те, куди ви йдете. Тому ви повинні знати точку Б, куди ви рухаєтесь. Тоді все те, що відбувається, це буде фоново. Ви будете знати, для чого це і навіщо це. Розумієте? Зустріч, якої вам не уникнути. Буде шанс. Буде шанс на цю зустріч, але тут, знаєте, тут туз мечів, тут навіть може бути зустріч з якоюсь людиною, де ви будете розставляти всі крапки над «і». Розумієте? Тобто про щось домовлятися. Королева мечів. Так, тобто ви зараз жінка, яка вже йде по життю не за почуттями, а за своїми особистими кордонами. Тобто ви знаєте, як з вами можна, а як не можна, і яке б кохання не було, ви будете відстоювати той варіант відношення до вас, який вас задовольняє. Тому ви з мечем сидите, тому що ви ще й рішення приймаєте головою, зайки, це дуже круто. Це один із таких факторів, який є у імператриці, яка може бути королевою чаш, але якщо починають на її мізінчик хоч трішки, да, наступати, вона дає про це знак. І доленосна зустріч, не доленосна, все вже бачите, вже сама, значить буде доленосна, ваша зустріч. Ця зустріч може бути на роботі, до речі, з роботою пов'язано. Так. І ви тут будете думати, чи треба вам взагалі з цією людиною продовжувати відносини, чи не треба. Тому що, дивіться, тут або людина буде потребувати, щоб ви їй допомагали, або ця людина буде вам допомагати, або ви один одному будете допомагати, тут щось стосовно роботи, знов кажу. Або бізнесу, тобто чогось, що пов'язано з грошима, з пентаклями, з результатами. Ваша зустріч, які вам не уникнути. Ох, по відлюднику. Тобто, ну, по-перше, у вас зустріч була самою собою, ви себе почали краще розуміти. І тепер ви маг. Вам кажуть, що будь-яка зустріч можлива в вашому житті. У вас для цього зараз є все. Починайте бути активною, йдіть в соціум, спілкуйтесь з людьми. І